Через невисокі ціни на зерно хлібороби області, мабуть, і в цьому році не поспішатимуть продавати свою продукцію. Наразі за тонну пшениці на зерновому ринку можна отримати максимально 2000 гривень. І це занадто мало, кажуть фахівці агропромислового комплексу області.
Якщо порахувати ті всі затрати, що господарство вносить, починаючи від оранки, закінчуючи внесенням всіх добрив, вирощуванням, і в тому числі вже коли збирається зерно, комбайни, паливно-мастильні матеріали всі, то це ще ціна, можна сказати, низька для нашого селянина. Тому є питання, що воно ще буде розглядатися воно і в міністерстві, на засіданні уряду.
В очікуванні підвищення цін на збіжжя аграрії розпочали розраховуватися за оренду земельних і майнових паїв.
Це в Білогірському районі Іващук Петро Володимирович, Герой України наш, де вже почав цю роботу розраховуватися, в тому числі і на Кам'янеччині почали розраховуватися, на Дунаєвеччині, Ярмолинеччині та інших районах.
Цьогорічна аномальна спека все-таки попсувала якість зерна, проте гіршою за минулорічну вона не буде, запевняють аграрії. А от показники урожайності поки що тільки радують.
У нас сьогодні ще зарані це все говорити, тому що всього-навсього 10% як ми зібрали, а майже ще 90% впереді. Все буде залежати від кліматичних погодних умов. Хоча на сьогоднішній день є місцями, що і за 40, і за 50, і за 60, а є місцями, що 27-28. Но на сьогоднішній день поки нижче я 31 центнер з гектара немає.
Оптимістичні сподівання ґрунтуються на прогнозах синоптиків. В області очікують дощів, але не буревіїв.
У нас на сьогоднішній день, можна сказати, спокійно. Хоча якщо дощі і грози проходять, то вони проходять, можна сказати, не з такими наслідками негативними. Там, де пройшла малость дощ чи гроза, є, звісно, втрати. Ну, це не страшно, кукурудза доспіє, все збереться і так далі.
Торік хлібороби нашої області зібрали більше 2 мільйонів 650 тисяч тонн збіжжя. Цього року, зважаючи на значне розширення посівних площ, планували перетнути 3-мільйонний рубіж. Проте несприятливі кліматичні умови внесли власні корективи. Але попри все, і в цьому році Хмельниччина знову має всі шанси залишитися серед лідерів у державі за показником валового збору зерна. Анна Михайловська, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.